Це був у мене перший потік, він закінчився, і зараз він саме в записі знаходиться, і він коштує саме 6 тисяч гривень. Я вже теж скрізь пишу, щоб не питали там теж оцей маркетинговий хід, що пишіть в директ, пишіть в директ, щоб мені більше хто писав. Це ніякий не секрет, кому треба, нікому не нав'язую, кому потрібні знання, там, то той прийде. Тому 6 тисяч гривень. Але перший потік закінчився, він був такий стартовий. Ми пройшли теж зібралася наша група бухгалтерів, і інформації ж дуже багато, це вже не курс ФОП, це бухгалтерія ТОВ, а це значить, що від нуля, від там реєстрації спочатку нова фірма і ну, не до закриття, вже закриття ми там не доходили, ми навіть і не дійшли, за 3 місяці, він у нас 3 місяці йшов, 6 тисяч гривень, 3 місяці. В жовтні почали, ось перед річним звітом вже ми зробили паузу, тому що часу взагалі не вистачає. От, тому з нуля від початку і до фінансової звітності, до подання фінансової звітності. От,
Якраз маємо <clears throat> уточнююче запитання від Лілії, що входить до даного курсу.
історія. Угу. От. І зараз це я вже хочу почати. <laughs> Починаємо. Тому що, так, ще теж два слова скажу, це я так уже, знаєте, хочу бігом багато всього наговорити, щоб було зрозуміло. Але скільки б я не розказувала, все одно потім питання приходять, тому я вже так розкажу, якщо будуть ще запитання, то ще будете задавати, я буду ще розказувати. Спочатку, наприклад, фірма тільки зареєструвалася. У нас це на прикладі товариства з обмеженою відповідальністю. Умовно ми розглядаємо акцент, тому що дуже ж багато систем оподаткування, ну, різні системи оподаткування, різні там кведи, ну, типу сфера діяльності. Дуже багато сфер діяльності, що не можна так прям щось одне, один приклад взяти, що це товариство з обмеженою відповідальністю і все. Ні. Тому ми так базово, що це загальна система оподаткування, платник ПДВ з найманими працівниками, це торгове підприємство, виробництво, приблизно так ми теж про це говорили, але немає без виробництва, тому що то вже ще така ціла історія ж обліку. Може, воно пізніше буде як модуль, а так ні. Тому торгове підприємство, як купляється, що таке взагалі юридична особа, чим вона від ФОПа відрізняється, від фізособи підприємця.
Що таке первинні документи? Чому вони дуже важливі для взагалі бухгалтера? Що бухгалтер має розумітися у первинних документах, у тих самих установчих документах, реєстраційних документах? Яку інформацію звідти брати? Як взагалі навіть елементарно, як заповнити правильно первинні документи і чому їх важливо ж заповнювати правильно, тому що це ризики, ризики позбутися податкового кредиту, наприклад, ризики при перевірках податкової, що дуже часто, якщо неправильно заповнені документи, податкова може операцію господарську визнати як фіктивною. Це все на таких прикладах я це все показую, розглядаємо, дивлюся, показую, на чому, як перевірити. От, наприклад, тому що в мене це вже автоматично, тому що я вже настільки звикла, я ж бухгалтер 28 років бухгалтерії саме у юросіб. І проходили податкові перевірки, і я ж бачу, знаю, на що треба звертати увагу, коли береш в руки первинні документи. Як взяла, я вже їх бачу, <laughs> що там не так. От. А багато часто люди не звертають на це увагу. Договори, ну, все-все, щоб воно мало стиковку, там, рахунок на оплату, акт виконаних робіт, накладна, договори, реєстраційні дані по реєстрах, по державних реєстрах. Тобто це все таке, все треба зрозуміти. Потім, наприклад, як перевірити, це те, з чого ми починаємо. Це 3 місяці, я так зараз швидко все не розкажу. Далі ми починаємо перевіряти, наприклад, якщо це створене підприємство прийшло до вас на обслуговування, тому що в мене акцент на тому, що це бухгалтер веде ось на аутсорсі, таку юрособу. Наприклад, як приходить, це вже я так приблизно сказала, якщо товариство зареєструвалось нове, коли до тебе приходить товариство, ну, підприємець, і хтось там з бухгалтерів ввів облік і приходять до тебе, наприклад, до мене. Це я не суто до вас там кажу. Як перевірити, чи все правильно, чи все правильно в обліку, як стикувати знову ж, у нас є там оборотно-сальдова відомість, є облік, ми умовно ведемо БАС або БАФ, ну, або аналог там якісь старі 1С. Як в обліку перевірити, чи там все правильно, чи неправильно. Як, ну, з чого взагалі починати роботу, звірка з контрагентами.
Потім облік ПДВ. Це вже так хай скорочу. Облік ПДВ проходимо. Медок, що там реєструються податкові накладні, чого вони блокуються, як їх розблокувати. Це все дивимося. Облік складу, облік основних засобів, ну, тобто товару, куди теж дивитися, що там, чи правильно, чи неправильно, як воно там оприбутковується товари, як він списується товар, як це все перевірити. Ну, весь шлях, от, якщо торгове це підприємство. Де ПДВ береться, як зрозуміти в голові хоча б, тому що це ж треба розуміти картину всю в цілому. Це ж не якесь окреме місце у бухгалтерії, там якась ділянка саме процесу якогось господарського, там зарплата там чи що. А тут усе треба. Точно так само зарплату, облік ми розуміємо. Що зробити, яку звітність подати, на що таке основне звернути увагу. Основні засоби, тому що теж питання таке, я як бухгалтер, в мене більше акцент на ПДВ, я більше все життя, я, мабуть, працюю з ПДВ, ну, все своє життя професійне. От. <clears throat> Я ПДВ люблю, а от основні засоби щось не дуже я їх люблю. Я так думаю, що в кожного бухгалтера є щось, якісь улюблені ділянки роботи, якісь є не дуже улюблені. Тому от саме я бухгалтер той, що не дуже любить основні засоби. Але теж включила я цю тему, тому що що таке основні засоби, як його розуміти, що воно таке, що з ним робити. Від придбання до ліквідації. Теж такий у нас модуль окремий є. Так? По ПДВ я сказала, розблокування і... Окремий така тема у нас така теж була, тому що учні, по запитах учнів, тому що, ну, те, що зрозуміло, і так можна в інтернеті знайти, можна знайти. Що таке розрахунки коригувань, як їх робити, що воно таке і з чим його їдять. Ми цілих, я вже не пам'ятаю, скільки у нас в записі там годин, але така ціла в нас зустріч була, що ми тільки про розрахунки коригування і спілкувалися. Так, звітність, податкова звітність і фінансова звітність теж, як скласти баланс, що воно таке, як перевірити, чи вже підприємство, наприклад, чи облік на підприємстві готовий до подання балансу, тому що, <clears throat> як на мене, баланс, я взагалі дуже люблю теж баланс робити, от звіт про фінансові результати, складати баланс, дивитися циферки. Тобто фінансову таку річну звітність я люблю робити. Це з моїх таких улюблених процесів бухгалтерських. Але щоб зробити баланс, потрібно розуміти теж весь оцей цикл від придбання там чогось, ну, від А до Я, я би сказала. Тому що баланс легко робити, коли вже у звітності все правильно. Тобто це, що я так намагалася наче трошки скоротити, але багато про це говорила, що І первинні документи всі на місці є, всі внесені в базу, все коректно відображено, звірено із контрагентами. Що купилось, продалось, і все воно відобразилося, коли зібралися всі документи підтвердні, все-все-все, коли є, коли податкові накладні всі пореєстрували вчасно. І ми свої, і наші партнери нам пореєстрували все. От, коли все-все в обліку, от, коли сплачені податки, коли все перевірено, от тоді вже можна в кінці робити, от саме подавати фінансову звітність. Тому що якщо протягом року, звітного року, ну, звітного періоду я маю на увазі, щось подавалося, робилося, і воно було не зовсім коректно, то вже фінансова звітність не подасться. Так, поки що все. Я просто так розказую, я перепрошую, може для Лілії це буде довго, але я так розказую, щоб потім виставити ще в соцмережах, <laughs> тому що про це я хотіла розказати.
Ти вже просто про звітність ти вже почала більше, як саму звітність давати. Так, Світлана, бачимо ваше запитання. Зараз ще додамо відповідь Лілії до цього.
Угу.
Так, Лілія запитує, чи це відеоуроки?
Так, як у нас проходило? Ми щонеділі зустрічалися в онлайні, в Zoom. І в мене були презентації, і по цих презентаціях ми проходилися. Це все наживо. І оцей весь процес, він був записувався. І оці всі записи збережені. І, ну, хто придбаває чи купляє, як правильно, як підказуй. Ото. <laughs>
Дивись, давай так, я коротко просто скажу.
Ага.
Так, це є відеоуроки, оскільки це поки що серії лекцій, які записані з стартової групи, відповідно, ціна така дешева 6 тисяч гривень.
Угу.
Тому що коли вже лекції будуть переписані на чистову і презентації, так, тобто це вже буде коштувати дорожче, тому що там буде трошки, можливо, трошки більше ще частково розкритий матеріал, і коли вже буде на чистову.
І презентації є. Угу. Угу.
Зараз це можна подивитися живі ті в записі, оті живі лекції, які відбувалися саме під час навчання, і отримати презентації для того, щоб розуміти, що і як.
Угу. Ну, такому візуальному просто. Ось я теж відкрила якраз презентацію, якраз в мене на моєму фоні, така, на задньому фоні презентація. Саме відкрила облік основних засобів.
Амортизація, що таке амортизація, класифікація основних груп, основних засобів, тобто все таке. Якщо так беремо, наприклад, тема основних засобів, ми проходились по основних засобах. Просто що, як я вже сказала, куди я його діла? <clears throat> Так, це такий був тестовий наче потік, і от, ну, ми багато всього обговорювали, тому що чого там взагалі години, я не знаю, я їх не рахувала години в цьому курсі, але їх там доволі достатньо. Так як я вже буду другий курс, ну, другий потік записувати собі, сама вже собі, без учнів, сама буду записувати, сідати, просто на це все час треба. От, я вже буду дивитися, щоб трошки було вижимки, без таких, а то ми, знаєте, якось як зараз починаю говорити, така вже ушла, туди, ушла. А так само в нас такі лекції проходили, тому що дівчата починають по ходу ось лекції. У мене є план, я собі планую, що по цьому розказуватиму, а по ходу роботи щось починають запитувати, і тут одна учасниця запитала, друга, третя, і так починаємо, щось розказують там, як на роботі, тому що працюючі бухгалтери. Була власниця бізнесу, яка започаткувала, ну, працювала як ФОП в там своїй сфері, але створила теж ТОВ і вирішила сама от прийти на курс, десь побачила моє відео про курс ТОВ і прийшла, щоб зрозуміти, що це таке, тому що шукала бухгалтера чи бухгалтерську компанію на аутсорс, але вирішила для початку сама розібратися. От. І отак ми працювали, тому багато таких різних відповідей теж в цих лекціях ви побачите і для себе теж почуєте, тому що ми так різні такі обговорювали різні питання, тому що, я ж кажу, я розказую те, що з моєї точки зору, я би там, що воно має бути корисним, а люди те, що запитували вже по ходу. І часто ми, я скажу, вже і питання і про ФОПів було, і потім вже знову ж таки пояснюю, тому наче зарплата, щось починають питати. І що я хотіла ще сказати, що це не про, я не вчу тут дебету-кредиту, люди мають бути бухгалтерами, вони мають знати, що таке дебет-кредит, план рахунків. Ну, хоч елементарні якісь речі, має бути бухгалтерська освіта, я так думаю, було би добре. Ну, тому що, ну, хоч якась, хоч училище, хай там не вища якась освіта, але все одно має бути освіта, тому що вести юрособу в повному об'ємі це має бути більш-менш кваліфікований бухгалтер. Я даю вже таку практичну більше інформацію, але базова освіта бухгалтерська у людини має бути перед тим, як приходити до мене на курс.